Всім привіт! З вами я, Anhelina, і сьогодні ми будемо проводити, як тато і дочка не любить маму. Так, і погнали. Але перед переглядом поставте лайк та підпишіться на мій каналчик. Погнали! Ох, так, вже ранок, точно ранок, бо сонце світить. Ой, йо-майо, ми вчора телевізор не виключили, треба швидко виключити, поки м, цей вони не прийшли. Фух, я вже думала, капець, поки вони не встали. Так, треба тихесенько піти. Фух, і приготувати сніданок. Ой, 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 вони ж з прошлого разу не помили посуду. Так. Включаємо воду, беремо тарілку. Чик-чик-чик-чик-чик. Ставимо на місце і беремо другу тарілку. Все. Так, тепер ми ставимо. Чик. Фу, все буде окей, це іначе я спішу. Ха-ха-ха-ха. І ніхто про це не дізнається. Так, тим часом донька. Ё-моё. Донечко, що за ковдра така? Там на вулиці літо. У мене є добра, тепла кофточка. Але вона хоча б з памперсом, але нічого. Так. Фу, донечко, тобі добре. Самий найтепліший костюм. Ой. Ой. Вибачте. Е, так, ух, як холодно. Фух, донечко, це було так мерзко. Окей. Так, я не поняв. Ти чо нам не приготувала сніданок? О, ви вже тут? Е, <laughs> Вибачте. М. Я хочу хлоп'я. Бля. Водя, Водя, Водя. Бля.
Так би зразу. М, Як ти мене бісиш. Ну ладно, все, йди. Донечка, все буде окей. Я буду мити підлогу, добре? Добре, тільки ще раз мені скажеш окей, я приб'ю тебе. Так. Пройшло півгодини. Ох, як я наїлася. Ну, нормально. М. Все, я помила підлогу. Хоча би щось. Ай, пустяки. Блін, а так, ми пішли. Донечко, після сніданку ти можеш погратися з собачкою. А мені треба попрацювати, донечко. О, добре, татусик. Так, треба помити посуду. Нічого страшного не бачу. Чик-чик. Чик-чик. І все, нічого такого. Можна з вами побути. Еге ж, розмічталась. Так, ти мені надоїв, все. Настав вечір. О! Вже вечір, треба спати. Вже вечір, треба спати. То зараз не запалять, що я буду втікати. Треба бути тихенько. М. Я вам все зробила, що ви хотіли. Я, все, йди, дуля. Ні, йди ще поспи, що, щось там пороби, тільки йти звідси. М, Так в туалет хочеться. М. Ох, як добре. М.